Свята, дарує здоров'я та щастя багато. Хай матір Божа тебе охороняє та миру спокою на землі посилає.
Бажаю здійснення усіх мрій і успіхів у всіх починаннях.
А я, Андрію, бажаю тобі швидкого повернення додому з перемогою.
Бажаю тобі, Андрію, мирного неба над головою і мирної землі під ногами.
Я бажаю тобі, Андрію, хорошої вдачі, вірного кохання і незрадливих товаришів.
Вітаємо тебе, Андрію, і твоїх побратимів прийдешнім Новим роком і Різдвом Христовим.
Миру і спокою вам, наші захисники.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога стайні сповився, як чоловік з пеленами у Бога стайні сповився.
Хай Різдво над вами сяє.
Миром вас благословляє.
Сонця, щастя і любові.
Будьте многоліт здорові!
Любові, любові, любові!